На початку було Слово.
Мир вам, дорогі телеглядачі! З великою радістю в серці ми хочемо з вами ділитися вічним живим Божим Словом. Воно єдине сьогодні потішити серце. Воно єдине має силу змінити курс нашого життя. Воно єдине може внести великі, чудові, прекрасні зміни у нашому серці і в нашому розумі. Тому я бажаю звертатися до вас із таким словом, яке записано є у листі апостола Павла до Ефесян. Була така церква в місті Ефесі. Сьогодні такого міста немає. Одні тільки розвалини того міста на території Туреччини. Колись 2000 років назад там була церква, і до неї було написано Слово. Що ж написав Павло людям, християнам? Він написав таке чудове наставлення. Бо ми, каже апостол Павло, Його твориво, створене в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Часто у християнстві є такі думки або розбіжності в думках. То людина спасається чим? Що вона робить добро, чи вона не робить добра. І більшість християн, не знаючи Писання, свідкують про те, що от будемо робити добро, і Бог якось з нами поступить. Біблія нам говорить, що спасіння не дається за добрі діла. Але Біблія говорить нам, що за добрі діла буде велика нагорода. В Новому Заповіті спасіння дається тільки по вірі в Господа Ісуса Христа. Це доказано багато-багато раз на сторінках Євангелії, апостольських післань, листів і так далі. Ми прочитали місце, яке говорить до людей спасенних, бо ми його творимо. Це значить, що людина створена робити добро. Чому? Тому що нам приємно, коли нам роблять добро. Нам приємно, коли до нас добре відносяться. Нам приємно, коли нас поважають. Нам приємно, коли до нас усміхаються. І ми Задоволені, коли нас поважають, чи в транспорті, чи в дорозі, чи просто на роботі, чи в сім'ї. Тобто кожен із нас десь всередині, там глибоко в серці, ми розуміємо, що добро краще, як зло. Но не кожен із нас бере на себе відповідальність, що я можу зробити вклад, що я створений для добра, що моє життя – це не тільки перебіг днів, місяців і років, це не є перебіг випадкових справ, а ми ціленаправлено створені Богом з конкретною ціллю, на добрі справи. І тому я хотів завдати питання сьогодні вам і собі, а що доброго робимо ми з вами? Ви скажете, ми нічого поганого не робимо. Скажу вам відкрито, за те, що ми поганого не робимо і доброго не робимо, ми будемо засуджені. Бо так і написано, що гріх має той, хто розуміє робити добро, а не робить, він вже грішить. У Євангелії Матвія, коли буде останній суд, це в 25 розділі, написано є, що перед ним зберуться всі народи. Там будемо стояти ми з вами. І Христос розділить людей на двоє. На тих, хто робили добро, і на тих, хто не робив добра. Ті, хто робили добро, вони отримали велику нагороду. Не спасіння, а нагороду. Бо вони це робили во ім'я Христа, вони це робили раді Христа, вони це робили, бо це їм подобалося і приносило велике задоволення. Наше життя дуже коротке. І його треба прожити так, щоб нам залишити добрі сліди. Хоча багато людей, можливо, і серед наших телеглядачів, які не ставлять перед собою серйозних питань. Сьогодні живу, їм, п'ю, гуляю, а завтра не знаю, що буде. Не можна так легковажно відноситись до своєї душі. Життя дається на землі один раз. Життя дається нам для цілі, для змісту. Не тільки, щоб ми комусь робили добро. І це першочергове. Але щоб, роблячи добро, ми побачили зміст в своєму житті, що ми для когось потрібні, що ми є для когось корисні, що ми приносимо користь для суспільства, для сім'ї, для сусідів, для ближніх.
Жити тільки для себе – це не варто. Жити тільки раді власних інтересів, на жаль, багато людей, власне, так живуть, це дуже низьке життя, це дуже малоцільне життя. Я би сказав, навіть безсмисленне життя жити для себе. Бог з людину створив, щоб вона робила добро іншим. І відбувається дивна духовна така дія. Коли ми віримо Богові, і коли наше серце любить людей, ми хочемо щось для них зробити. Ми хочемо проявити добро на всіх рівнях. І коли ми робимо добро, то ми тим прославляємо Бога. Ісус сказав на горній проповіді, що блаженні ті, хто робить добрі справи. Він сказав точніше, що ви робіть добрі діла, щоб люди, бачивши їх, могли прославити Отця Небесного. Ніхто стільки добра не зробив людям, як зробив Христос. Він добро робив кожен день, кожну секунду, кожну хвилину, зранку до ночі. Він робив людям добро. І ніхто із святих на землі, докупи всіх взятих, вони не перевершать у тому добродійстві, що зробив Ісус для вас і для мене. Він помер за нас на хресті. Це є висока, висока Його героїчний поступок. Це є висота доброти Ісуса. Так Бог полюбив світ, що віддав. Тобто зробив мені і вам добро. Але чи ми приймаємо це добро? Чи ми цінимо те добро? Чи ми дякуємо Богові за це добро? Бажання моє через цю проповідь закликати всіх, хто дивиться нас і хто чує. Життя швидко минає. День прожитий, ми нікому не зробили доброго. Він є, на мою думку, втрачений. Його назад не вернеш, але можна поправити наші справи. Для того, щоб наше життя було сповнене добра, ми маємо зустрітися з добрим Богом. Бо ніхто не є добрим, каже Біблія, тільки один Бог. І коли Бог мене спас, і коли Бог спасає людину, Він її вкладає велике бажання робити добро. Не для спасіння, але для того, щоб віддячитись Богові, що Він зробив таке добро для мене, за яке неможливо відплатитись. Але можливо іншим сказати, іншим допомогти, інших благословити. І я вірю, коли на землі буде більше людей, які роблять добро, буде краще в наших містах, в наших селах та й в нашій країні в цілому.
Звідки починаються проблеми? Проблеми починаються з того, що більшість людей схильні до зла. А добро робити вроді не модно. І тому ті, хто робить добро, вони не є авторитеті, вони не є дуже в повазі, і на них не дуже звертають увагу люди. Але Бог звертає увагу на людей, які є движимі добром, які несуть добро в слові, добро в поведінці, добро в поступках, добро в ділах, добро у відношеннях. Власне, цього бракує сьогодні українському народу. І я звертаюся до вас, шановні телеглядачі. Ми маємо зрозуміти, що в нас є дві чаші, які ми наповняємо. Або ми в чашу зла наповняємо, або ми чашу добра. Вибір за нами. Я радив би всім нам і стараюся це в своєму житті робити, щоби наповняти чашу добром. Любими способами, живучи зранку до вечора, в крузі сім'ї, в крузі сусідів, на роботі, в суспільстві, де тільки ми не знаходимося, у нас є шанси робити добро людям. За це буде велика нагорода. Ні один добрий крок не буде пропущений без уваги Божої. Каже Біблія, що навіть за стакан холодної води Бог дасть нагороду. За добре слово Бог дасть свою похвалу. І тому я закликаю всіх, перестаньмо робити зло. Давайте навчимося робити добро. Ви скажете, що це непросто. Знаю, непросто. Але я знаю того, хто може помогти нам всім, дати бажання робити добро, дати силу робити добро, дати ціль в серці, що моє життя я присвячую для Господа. Творити добро і тільки добра, і нічого крім добра. Божого благословіння, коли ми будемо сіяти добро, добро повернеться до нас. Бо що посієм, то і пожнем. Бажаю всім, хто дивиться нас, дожити до жнив і пожати добре во ім'я Ісуса Христа.